1500 міліціонерів пильнуватимуть у Вінниці громадський порядок під час новорічних свят. А в ніч з 31 грудня на 1 січня робитимуть це цілодобово. У передсвяткові дні правоохоронці будуть проводити рейди в місцях продажу піротехніки та ялинок. Цей товар має бути ліцензійний. Контрабандний з продажу вилучатимуть. Новорічною вибухівкою називають міліціянти піротехніку. Кажуть, її начинка, склад та принцип дії подібні вибуховим речам. Заряд виноситься на висоту 300 метрів. Між тим, сьогодні важко собі уявити новий рік без салюту. Тож, аби не зіпсувати собі свято, правоохоронці радять при купівлі піротехніки переконатися в наявності у продавця сертифіката відповідності та ліцензії і ретельно вивчити сам товар. На ньому обов'язково має бути дата виготовлення, строк зберігання. Упаковка повинна бути цілою, в ній інструкція з експлуатації. Незаконний товар правоохоронці будуть вилучати, а реалізатора карати.
У нас є адміністративна стаття 195 зі значком 6. Це порушення правил перевезення, зберігання, також торгівлі піротехнічними засобами, де є штраф від 35 неоподаткованих мінімумів до 60, це, грубо кажучи, від 500 чимось гривень і вище. При повторне вже до 100 неоподаткованих мінімумів з конфіскацією.
Конфіскат зберігатиметься в кімнаті для речових доказів до рішення суду. Опісля його знищать в спеціальному місці в присутності відповідної комісії.
Якщо є факти, виявляється, іменно предпринимателі дуже велику партію продають несертифіковано або без відповідних ліцензій, то може навіть настати і кримінальна відповідальність. Це стаття 202, порушення правил заняття підприємницької діяльності. Но прибуток должен скласти не менше 100 тисячі неоподаткованих мінімумів і більше.
Сертифікат будуть цього року мати і новорічні ялинки, тож і тут слід бути уважними, говорять в МВС, адже відповідальність нестимуть як продавець піратського деревця, так і покупець. Щодо охорони громадського порядку під час новорічних свят, то в місцях скупчення людей службу нестимуть 1500 міліціонерів. Це майже вдвічі більше, ніж у будні.
Працівники наші органів внутрішніх справ націлюються на сумлінне виконання своїх службових обов'язків, ввічливе ставлення до громадян. Абсолютно ми не практикуємо систему щодо, будемо казати, такого пресу щодо адміністративних правопорушень. Тобто ми акцентуємо увагу наших патрульно-постових нарядів на першу чергу на надання допомоги нашим громадянам, на своєчасне реагування.
Притягуватимуть до адмінвідповідальності і тих вінничан, які порушуватимуть громадський порядок. В Україні вже 3 роки, як діє закон про тишу. Салютувати та оголосити можна тільки до 22 години. І тільки новорічна ніч виключення. З 31 грудня по 1 січня дозволяється шуміти до 6 ранку.